Привіт всім! Коротенький репортаж з швейцарських Альп. Записую це відео, щоб поділитися красою. Правда, це неможливо передати тільки відео. Тут важливо бути. Захоплюючі пейзажі. Все дуже чисто, дуже привітні люди. А головне, тут все розраховано на совість. Тобто можна просто взяти, а можна піти заплатити і взяти. Звісно, що виховані люди спочатку платять, а потім беруть. Немає ніде, майже ніде перевіряючих, контролю, розраховано на совість. В цьому маленькому містечку Аделбоден майже немає. Я зовсім не чула російської мови, української також не чула. І цей курорт, курортне містечко ще цікаве для багатьох європейців, а в першу чергу для швейцарців тим, що тут ще не прийшов російський турист, знахабнілий, з силіконом і в міхах. Поряд є такі відпочинки, вони вважаються достатньо дорогими, як і це, в принципі, дороге. Але там вже розраховано на російського туриста, який платить і думає, що за ці гроші йому мусять все зробити, кланятися в ноги. Хоча швейцарці в своїй країні платять так само, але при цьому достатньо скромно себе і виховано поводять. От я каталася на такій штуці. Краса. З'їжджала з гори.